Ефект несподіваної появи. Давай розберемось, як його зробити. Нам потрібно підготувати два фрагменти. Один з них – це фотографія локації, в якій відбувається дія, але пустої локації в нас ще тут не має бути. Другий фрагмент – це невеличке відео, де ми робимо ось такий рух, як наче ми приземляємось, як наче ми падаємо десь згори. Проявіть фантазію, зробіть це по-своєму. Отже, перше, що ми робимо, звичайно, завантажуємо ці фрагменти в основну доріжку CapCut.
По-своєму.
Потім беремо перший фрагмент, на якому зображена фотографія локації, і зменшуємо тривалість цього фрагменту до нуль цілих дві секунди максимум. Цього буде достатньо. А на другому відеофрагменті, де вже ми нібито приземляємось, ми ось так прокручуємо пальчиком по екрану і знаходимо той момент, де ми будемо трішки такими розмитими.
Достатньо.
Ось такий момент. Зупиняємо нашу вертикальну допоміжну робочу лінію. І в цьому місці на панелі інструментів обираємо функцію зависання. Потім ту частину відео, яка залишилась перед фрагментом зависання, вона буде знаходитись зліва, ми її просто видаляємо, вона нам вже більше не знадобиться. Ось цей фрагмент з нашим зависанням ми переводимо на доріжку накладання, перетягуємо його на самий-самий початок і ставимо його тривалість рівно стільки, скільки триває наш перший кадр – нуль цілих дві десятих секунди.
Пере
Потім ми натискаємо на ось цей фрагмент зависання, який ми перенесли на доріжку накладання, так, щоб він обвівся робочою білою рамочкою.
Секунди.
І на панелі інструментів обираємо функцію «Вилучити фон», автоматичне вилучення. Ставимо галочку. Далі на ось цьому фрагменті зависання ми ставимо в самому-самому кінці ключовий кадр або плюсик. І так само ставимо цей плюсик на самому-самому початку. І на першому початковому плюсику ми ось цей фрагмент просто ось так уводимо вгору. Ось і все, що нам потрібно. Експортуємо наш відеофайл. Поки він експортується, не забуваємо підписатись на мою сторінку, якщо хочемо опанувати CapCut, і насолоджуємося готовим результатом.